Капеланське благословіння на двадцять перше жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса такі слова для всіх нас, що ніхто не знає Отця, крім Сина, ніхто не знає Сина, крім Отця, і ніхто не знає Отця, крім Сина. І додав, і не тільки крім Сина, а й що тому, кому Син хоче відкрити Отця. А потім учням додав, що блаженні ви, які чуєте це і все, і бачите те, що ви бачите. Бо багато царів і пророків хотіли це бачити і не побачили, хотіли чути і не почути, і не почули. Знаєте, про що я подумав, коли почув, що Син відкриває для нас, для кожного з нас, Отця. Що саме через Ісуса ми можемо Господа мати своїм Отцем. Ми знаємо, що багато не вірять в Отця, Небесного Отця. І для них Він не відкривається. Але як Отець Господь відкривається через Ісуса. Бо саме Він зійшов з небес, Сином, Син Божий, який прийшов, був серед нас і, знаєте, залишив можливість нам через нього набути Бога Отцем. І так, кожен з нас має цю можливість, але для цього треба повірити в Ісуса, Сина Божого, повірити словам Його і піти шляхом, яким Він заповідав. Для того, щоб мені Господь відкрився як Бог Отець. Всі, практично всі, яких я не знаю, і віруючи, не віруючи, практично не віруючи, або віруючи, бачачи Бога в різних, з різних сторон, говорять, що ну, є Господь, є, да, і, і є взаємовідносини. А от мати Господа як Отця свого Небесного і відноситися, і бути йому сином, це можна тільки через Ісуса Христа.
І я всім пропоную нам це зробити, прийняти Ісуса Христа як Сина Божого і того провідника, який відкриє нам, для нас, Господа і як Отця, і встановити ці відносини синівські і отцівські, які нам Господом даровані. Амінь.